Доброго дня. І це відео для тих людей, у кого дуже-дуже мало території посадкової, тобто немає ніякого городу, але хочеться чогось домашнього. Да? Навіть якщо і немає частного дому, а є просто балкон, то можна вирощувати помідори, огірки і навіть і на балконі. Ось яким чином вирощую я. Так як у мене, хто дивиться моє відео, всі городи мої зайняті садом, і там вирощувати, ну, незручно. В саду вирощувати, ну, дуже важко. А хочеться, щоб було щось домашнє. Тому я що роблю? Ось, бачите, беру старі якісь баняки, старі відра. Ось, у мене тут дровник, ось, сонечко на нього світе. Ось, і що я роблю? Помідори садю у відра. Це дуже гарно, сапати не потрібно, поливати дуже-дуже зручно у відрі. І отаким чином я їх висаджую. Значить, беру сорта високорослі, тобто беру Дебарао. Вони є з різного кольору, є і жовті, і розові, і красні, які хочеш, ці Дебарао. І далі, ну так як це дровник, там зверху криша є. Далі, коли вони ще чуть-чуть підростуть, я прив'язую сюди шпагат, такий вірьовку, і прив'язую до того даху. І повністю вони в мене в'ються до, до верха. І отут уже в цьому районі у нас помідори. Ну, звісно, я знімлю відео, коли вже будуть плоди. І таким же чином я вирощую і огірки. Ось дивіться, вони вже почали всходити, огірки. Тільки що єдине, що я зробив, це взяв полтора літрову бутилку, зрізав дно і далі, якщо бачите, там є отвори у пробки для того, щоб можна було поливати. Тут у мене стоїть відерце, воно з теплою водою, тому що на сонці воно нагрівається. І коли потрібно, я просто отаким чином поливаю ці огірки. Далі вода поступово уходить, тим самим увлажняє землю і не забиває цю землю. Бачите, земля у нас рихла. Волога, але рихла. Ось тут більша така кастрюля чотирьохвідрова. Ну, тут і більший, звісно, баняк такий стоїть для водички. Чому для огірків так зробив? Тому що огірки не полюбляють, коли на них на листя ляють воду. Тим більше, якщо вода ваша з крана, вона з хлоркою, листя, ну, дуже швидко ржавіють. Тому полив іменно огірків я зробив іменно таким чином. Що я не роблю у помідор. Хоча теж можна було поставити і сюди теж якусь бутилку і теж поливати так помідори. Ну, що дуже гарно, я ж кажу, сапати, ну, дуже-дуже просто. Ось бачите, виросли якийсь бур'янчик, да? Рукою взяли його, забрали і все. Це не скажеш про те, щоб на городі. Але це, опять же, повторюю, для людей тих, у кого, ну, мало місця і нема де вирощувати Ну, перші овочі. Вони дорогі, ці перші овочі, а у вас вони будуть завжди свіжі у вас вдома. Я ж кажу, навіть на балконі можна вирощувати таким чином. Ось бачите, огірочки і помідори. Повторюсь, беру сорт високорослий, Дебарау, для того, щоб підв'язати його. Він буде більш двох метрів в висоту і буде мати плоди. Зніму обов'язково відео з плодами. Ну от, якось так.